Дорогі хохли, сьогодні друга річниця війни, яку я тягнув в Україну, а зараз не можу воз'єднатись з рідною, зі своїми росіянами, яких я дуже люблю та поважаю. Коли почалась війна, усі, на щастя, втекли до Львову, а я не втік, бо чекав, коли мої рідненькі приїдуть. Я готував хліб та сіль, щоб зустріти нарешті мого хазяїна Володю Володьовича, але ви, мої довбані кріпаки, не дали мені цього зробити. По-перше, з Києва приїхала СБУ, і щодня водили мене на поліграф, мої телефони прослуховували за мною, ходили по п'ятам, але я все одно як міг, так і саботував оборону Кривого Рогу, яку активно самотужки організовували мешканці міста. Я дав команду усім кишеньковим організаціям не допомагати, не надавати техніку, бетонні плити та пісок, але це не допомогло. А у перші хвилини війни я дуже плотно покурив, хлопнув відразу дві банки з мокрого бульбулятора і поїхав до папи на роботу, щоб приготувати міськраду до зустрічі гостей. Я пробіг по усім кабінетам, змусив зняти усю українську символіку і дістав з шафи портрети Путіна. Але мої шакали українські прапори зняли, а Путіна вішати не схотіли. Ну, як не схотіли, схотіли, але не в тому сенсі. Через 20 хвилин до папіної роботи приїхали бандити на джипі. Я сховався під столом, і вони сказали папі, що якщо я буду допомагати оркам зайти в Кривий Ріг, в мене в серці з'явиться бронзова пухлина. На щастя, ці тіпи швидко вийшли з кабінета татка, тож не почули, як зіпсувалось повітря. Наступні кроки були мною продумані до мілких деталей. Ми з моєю командою почали активно допомагати моїм рідним кацапам і максимально саботувати оборону міста. Ми видали нашим військовим броніки найгірші, але по цінам найкрутіших. Ми завищували ціни втричі на усьому, що тільки можна. Ми дали машини, в які відразу ламались. Ми змушували завхозів підписувати порожні папірці, в яких були написані сотні різних предметів, але це було лише на папері. Таким чином ваші захисники або нічого не мали, або мали сміття по космічним цінам. А ми на цьому дуже круто наварились. Моя шмурдячка купила собі машину нову, синам купила по машині, купила три сусідні квартири в своєму будинку і об'єднала все в одну.
Там взагалі жесть, але я не заздрю, бо в мене ще круче. За ці 2 роки ми заробили стільки, скільки не заробляли попередні 5 років. І я дуже хочу, щоб це все продовжувалось якомога довше, бо я хочу ще заробити більше, щоб потім або збудувати собі царство в Кривому Розі, або придбати ще два маєтки в Австрії і царювати там. У будь-якому випадку війна все спише, тому я буду красти до останнього, адже я це люблю і інакше не можу. Скажу чесно, я ненавиджу хохлів, бо ви постійно заважаєте мені жити, кидаєте мені в морду зеленку, обзиваєте і не можете, як мої рідненькі росіяни, просто мовчки заздрити, дивлячись на те, як я все роблю. Ні, ви мітингуєте, там, подаєте до суду, заважаєте кайфувати від життя. Різні блогери постійно про мене розповідають правду, а мене це дуже вкурвлює. Коротше кажучи, мені байдужі ваші долі, ваші втрати і ваше життя. Мені головне дві речі: збагачуватись і розповідати, що я красавчик, і ви, щоб мені вірили та любили, а все остальное, то такое от лукавого, чао какао, мої кріпаки.